Насамперед хочеться задати таке запитання, що для кожного була Революція Гідності? Що вона залишила після себе нам? Який урок кожен міг зробити після цього, після цих 3 років цих подій? Що зробила для цього влада? Хоч не хочеться на цих заходах згадувати ні політичні події, ніякі, вони несумісні. А насамперед я скажу, що дуже тяжко згадувати, коли революція і події, які вже пройшли після 21-го, Майдан не закінчився 21-го. Це був якийсь для кожного, особисто для мене і для всіх побратимів, це був якийсь феєрверк. Феєрверк в очах, ось нарешті ми перемогли. Ми перемогли цю чекістську машину. Тепер ми будемо щось міняти. Будемо міняти країну, порядок в країні. Будемо садити негідників, які забирали життя в наших побратимів. І будемо змінюватись самі. На жаль, в такі дні, як цей, можна багато чого говорити, говорити багато якихось популістичних заяв. Але хотілося б сказати такі речі. В четвер в Києві з побратимом вирішили піти на судове засідання по справі Майдану. Думали, відкриємо щось для себе, можливо, нове. Знаєте, ні. 3 беркута, десяток людей. Все. Більше нікого не цікавить. Немає якоїсь там еліти депутатської. Не скажу навіть, що це мала бути еліта з більшості, чи там опозиційна, свободівці, бютівці. Не хочеться навіть згадувати ці всі партії. Бо все це є все, якби воно не звучало, це все багно. Нікому це все зараз не цікаво. Воно зараз це все недоцільне, воно проїлось і інші речі. А згадуємо ми цей день, просто щоб згадати, комусь попіаритись, комусь, можливо, якийсь додасть кар'єрний ріст, хтось собі додавить якісь бали, які він і на цій революції здобував.
Хотілося б насамперед, щоб хлопці, які поклали свої голови, і ми, які, в принципі, бажали цих змін, хотіли цих змін, ризикували життям, ризикували здоров'ям, відчули це. І до цього маєте долучатись всі ви. Не тільки калушани, калушани в тому числі, бо калушани були про Калуш на Майдані, всі знали, це були такі, ну, всі думали, що за місто таке Калуш, скільки там ж населення цього, що вони так представлені багато, що це за місто таке Калуш, може це якийсь обласний центр серйозний. Хочеться, щоб ми поміняли якусь свідомість, бо не хочеться згадувати політику, але коли на виборах в такому патріотичному місті, де приймає участь прокурор часів Януковича, і він стає на щабель вище майданівців, атовців, то для чого взагалі нам збиратись тут на такі події? Може, воно і не вартує цього. Треба нам бути гідними, шанувати культуру, шанувати звичаї, не цуратись української мови і не здаватися. Все у нас попереду. Тоді у нас буде вільна, сильна, соборна Україна. Слава вам, слава Україні!